Безпекова ситуація ще хуже. Оце після прильотів кабів, то ж так, скажімо так, ото ж артилерія, таке все, а це вже і каби, то куди ще гірше.
Хочу сказати, що стало ще набагато хуже, чим було. Розстріляли і градами з усього на світі те, що ми тільки розуміємо.
Ну, стріляють.
Гірше, гірше.
Опасно.
Стало більш небезпечно, але ми тримаємося, надіємося на краще, на наших хлопців.
Де з артилерії, де з танка, по звуку, по времени вже засікаємо, знаємо, скільки воно летить. Поначалу да, а зараз ні. Все одно треба якісь, ну, побутові проблеми рішати.
З утра стараюся, коли немає цих обстрілів, що тихо, ти вибігаєш чи в аптеку, чи в магазин і бистренько повертаєшся додому, щоб більше нікуди не ходити. І стараюся все купити коло дому, нікуди не їздити, ніде більше не ходити, нічого, щоб тільки було все поближче.
Орієнтуюся на звуки, бо іноді, коли трошки шумно, пересиджу трошки вдома, але все одно беру себе в руки і йду, бо треба йти, треба працювати.